Ласий кіт Персюня так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Впала сіра мишка аж на саме денце. Як її дістати? Це ж буде відерце. Вилізай, не бійся, кіт просив у миші. Я для тебе в мисці молока залишу. Вилізай, не бійся, кіт благав до ночі. Тільки вперта мишка слухати не хоче. Чеше круглі вушка, хвостиком махає, а голодний котик пляшку обіймає. І таке надумав ласий кіт Персюня. Я закину вудку в цю глибоку пляшку. Миша це не риба, упіймає хутко. І побіг Персюня позичати вудку. А тим часом миші, сестри чорноокі, кинули ту пляшку на долівку боком. Утекла сіренька до матусі в нірку, а ласун Персюня досі плаче гірко. Ой, не плач так гірко, котику Персюня, подивися, татко вже несе ковбаску.